Маленька Ангеліна дуже полюбляє гойдалки. Серед юрби хлопчаків вона одна дівчинка, інакше кажучи, душа компанії. До цієї неділі Ангеліна мала можливість кататися лише на ось таких ще радянських каруселях. Але сьогодні вже радісно вигукуючи, грає на майданчику європейського рівня. Депутат міської ради Ігор Левітас, окрім вулиці Київський шлях, опікується ще й кількома будинками по Головатого. Підприємець взявся за активний благоустрій. Усього за 3 дні поруч з дев'ятиповерхівкою під номером 3 з'явився новий дитячий майданчик, на відкриття якого приїхав міський голова. У двір одразу почали сходитися місцеві жителі, ставили питання очільникові міста та дякували за зроблену роботу.
У нас оце така краса. Спасибі вам. І ще бажаємо вам успіху, тому що, дивлячись на місто за 4-5 років оці, воно змінилося. Хто приїде і побачить, скаже, що це не наше місто.
Я, наприклад, хотів би, щоб Ігор Маркович став депутатом з вашою підтримкою. Це людина моєї команди. Я зараз формую команду і в обласну раду, тому що ми сьогодні, ну, прикро визнавати, 2,5 роки я потратив нерви, щоб відвоювати об'єкти комунальної власності, водоканал, тепломережу, БТІ. З ким я воював? З депутатами, які ваші представляють інтереси. Тому до обласної ради буде йти Микола Петрович, по це округ сюди не підпадає. Це буде 56-й, тут у вас 55-й. Тобто людина, яка живе в місті Борисполі, яка знає проблеми і яка буде гроші ті ж самі вибивати для нашого міста.
Серед присутніх можна було побачити і представників міського осередку партії регіонів. Вони дарували дітям радість. В руках у малечі з'явилися кульки. Мер та його команда приїхали не з порожніми руками. Вони привезли з собою подарунки. Хлопці спіймали м'ячі, дівчата отримали ляльки, а зовсім маленьким дісталися м'які іграшки. Маленька Ангеліна отримала рожеве зайченя. Радісна посмішка не залишала обличчя дитини.
Мені подобаються нові качелі.
Депутат Ігор Левітас найближчим часом, а саме 14 жовтня, збирається відкрити тут бювет чистої питної води. У планах депутата покрівля для пісочниці біля сусіднього будинку, засипання небезпечних ям у дворах та багато іншого.
Ну, той девіз, який ми проголосили, влада і бізнес, влада і громада, спільними зусиллями ми можемо багато чого зробити. Це якраз реалізація спільної ідеї Ігоря Марковича і виконавчого комітету. І сьогодні ми бачимо прекрасний дитячий майданчик. Тому що можливості нашого бюджету не дозволяють сьогодні встановити тільки за бюджетні кошти скрізь дитячі майданчики. Тому було прохання до Ігоря Марковича, і він, до речі, це вже поставив третій дитячий майданчик. Четвертий вже. Четвертий дитячий майданчик. Це за ці 4 роки. Тобто, дай Боже, щоб кожен так вкладав гроші саме в дитячі і спортивні майданчики, то наше місто було б ще кращим, ніж є воно сьогодні.
Тетяна Дорошенко, Олег Гуторов. Новини телеканал «Бориспіль».